Вірші, пісні, чай та солодощі. У Черкаському державному технологічному університеті відкрили АртХаб. Ідея виникла за часів відключень світла. Під час блекаутів студенти проводили вечори в затишній атмосфері, де кожен міг продемонструвати свій талант.
В віршах кожен бачить своє, і коли ти читаєш один твір, кожен сприймає по-різному. І коли ти можеш поділитися своїми віршами, це для когось може стати також музою, або когось розчулити, хтось згадає свої якісь події.
Артем – студент КПІ. На заходи в Черкаський інститут приходить не вперше.
Тому що в мене дистанційне навчання, і друзі запропонували приєднатися до їхнього івенту, і я з радістю погодився.
Єдине табу у новому арт-просторі – мова окупанта. В усьому іншому творчість молоді буде різноманітна.
Літературний клуб у нас запланований, зустрічі з цікавими творчими людьми, митцями Черкас і не тільки, аби лише відгукувались на наше запрошення. От, власне, стартуємо.